Манжет готовий, але як він буде триматися на руці? Я вам запропоную 4 види зав'язок. В минулих відео про розпаковку я вам показувала ось таку нитку-резинку. Але одне але. Ідея хороша, а втілення не зовсім. Вона, як ви бачите, вже розпускається. Вона впивається між бісерин і взагалі не тянеться. Ну, застряє і не тянеться. Ідею я цю відкинула і йдемо далі. Другий спосіб – це ось така вощана нитка, або інша назва в Аврорі – це нитка біжутерна. Я купувала в Аврорі ось такий моточок, тут, здається, 5 метрів, ні, 10 метрів. Зараз там багато відтінків, тільки немає чорного, не було чорного. Був коричневий, ось такі різні помаранчеві, червоні, жовті. Не було чорного. Потім я знайшла вдома ось такий чорний і протягнула вам для наглядного прикладу, як воно буде виглядати. Так же ж? Мені вона дуже подобається, що добре так сковзить між нашими намистинками, але як сковзить, так і може розпуститися. Дивіться, я отак потягнула, і вона вже підтягнулася. Нитки, до речі, от, щоб заправити цей манжет, щоб він добре стягнувся, ну, десь метр 20, метр 10 я брала цієї нитки і просовувала в кожний отвір нашого манжета. Отут, де чорні наші намистини. Якщо через один, то трішки менше вам знадобиться. Якщо хочете, я вам потім покажу, я думала зав'язку шамбали зробити. Якщо хочете, я вам покажу майстер-клас, як це робиться, щоб так підтягувати, щоб воно не сковзало, не розпускалося. Це досить зручно. Мені дуже подобається. Раджу цей спосіб для зав'язок манжета. Але воно буде, я ж повторюся, буде трішечки розпускатися. Якщо так одягнути на руки, то буде трішки розслаблятися нитка. Інший спосіб – це стрічка. Чесно кажучи, я його не пробувала. Ну, звичайно, там репсова стрічка або атласна. Ну, цей спосіб я не пробувала. Далі в мене ось такий а-ля замша, шнурівка. Купувала десь на Джумію, здається, але точно я вам не скажу. Досить багато в мене її ось так. Теж я взяла такий самий відрізок, як і на вощаному, і протягнула в кожен отвір. Так воно виглядає, знаєте, як не манжет, а як наче корсет. І воно як стягнулось, так воно і буде в тебе триматися, поки ти сам його не підтягнеш. Мені здається, цей спосіб для мене, повторюсь, для мене, досить зручний. Щоб якщо одягнути на якийсь там рукав, так, цей манжет в мене не буде туди-сюди гуляти. Як вибирати, який спосіб ви будете використовувати в цих манжетах, вирішувати вам. Ну, ось таку штуку я вам не раджу. Ще є там в Аврорі інша нитка резинка, ну це не нитка, там просто резинка така, вона прозора. Ну, можна купити, спробувати, але я ж кажу, ось таку штуку я вам не раджу тут використовувати. Тож, видів зав'язок для манжету дуже багато. Напишіть, дівчата, в коментарях, який спосіб вам по душі. І до зустрічі в нових відео, мої курчатка.